Всім привіт! Якщо ви є власником принтера Ender 3 S1 або іншого принтера Ender, то я вам раджу порозмірковувати на тему заміни штатних пружин для вирівнювання стола на інші. Штатні пружини дуже гнучкі та погано тримають гайки для вирівнювання стола. На своєму досвіді можу сказати, що поки в мене стояли штатні пружини, мені потрібно було регулювати стіл кожен день при інтенсивному друці Y. Ось вони такі, згинаються дуже легко та гайки дуже погано тримають. Заміна на сині пружини цю проблему майже виправила. Вони такі доволі жорстчі. От. Якщо порівнювати жовті пружини з синіми, то сині жорсткіші. На жовтих пружинах експеримент не проводив. Також хочу зазначити, що в Ender 3 S1 довжина пружин складає 25 мм. А в продажу існують пружини як 20 мм, так і 25 мм. Раджу використовувати, мабуть, як і штатні 25 мм. Ще в продажу існують високотемпературні силіконові спейсери, які також багато хто рекомендує. Деякий час тому назад я встановив їх собі та зараз спостерігаю за ними. Але вже можу сказати, що вони також хороші, як і сині пружини. Що краще, покаже час. Якщо я не помиляюсь, вони мають висоту 18 мм. На деяких форумах стикався з інформацією, що так, як вони 18 мм, гвинти, якими він кріпиться, получаються дуже низько та чіпляють корпус принтера. В мене таких проблем немає, працює все добре. Якщо у вас є такі проблеми, напишіть, будь ласка. Що робити вам, вирішувати тільки вам, але стокові пружини я все б таки радив замінити. За великим бажанням прочитаю про ваш досвід в коментарях. Ставте лайк та підписуємося, далі буде цікавіше. Дякую за увагу.